Настав благословенний суботній день. Сьогодні поміркуймо над значенням Пасхи через проповідь під назвою Пасха і Божі заповіді. По перше, підтвердьмо через Біблію, що Бог вважає свої заповіді дуже важливими. Прочитаємо 118-й розділ книги Псалмів. Псалом 118, вірш 127. Тому я як він ставиться до Божих заповідей, люблю твої заповіді більш від золота і щирого золота. Я люблю Божі заповіді більше від щирого золота. Так Давид у своїх псалмах наголосив на важливості Божих заповідей. Оскільки Давид так вважав, Бог назвав його мужем за серцем своїм. Чи не так? Біблія розповідає нам, наскільки цінні Божі заповіді, вони дорожчі за будь який дорогоцінний скарб у цьому світі. Цінність часто є відносним поняттям. Оскільки вдома ми можемо часто користуватися водою, багато людей не цінують її. Однак, якщо людина опинилася серед пустелі, де немає води, а щоб вижити їй потрібен хоч ковток води, то для неї вода є ціннішою за золото. Тоді вода має дуже велику цінність щодо цього, у фільмі Принц Єгипту. Є така фраза. Для однієї загубленої вівці пастух важливіший за царя. Цар можливо і добре правий, але в такій ситуації пастух дорожчий. З огляду на це можна зрозуміти, що в залежності від ситуації. Місця та обставин цінність може змінюватися. Подумаймо про цінність Царства Небесного. Люди на цій землі не розуміють цінності суботнього дня, цінності божих заповідей, цінності істини чи цінності свят. Однак того дня, коли людство постане перед Божим судом, стане зрозуміло. Чому в Біблії сказано, що Божі заповіді дорожчі від щирого золота? У місцях багатих водою люди не усвідомлюють її цінності. Однак припустимо ви опинилися посеред пустелі, і щоб вижити вам потрібна хоч крапля води. У такому разі, якби вам запропонували діаманти, золото та різноманітні скарби цього світу, ви ніколи не проміняли б на них ковток води. Брати і сестри. Момент, коли ми потрапимо на небо, стане моментом, коли ми усвідомимо справжню суть і істинність Божих слів. Будь ласка, ніколи не нехтуйте ними, поки ми на цій землі. Дехто може подумати хіба велика різниця між суботнім днем і недільним богослужінням. Однак, коли ми стоятимемо перед Божим судом на роздоріжжі між раєм і пеклом, лише тоді ми зрозуміємо. Який день цінний? Та повертатися назад буде вже пізно. Отже, зараз ми повинні цінувати та шанувати Божі заповіді, і ми повинні завжди пам'ятати, що зараз час можливості. У суботній день дехто може сказати. Чи не краще було б провести цей день за чимось веселішим? Але що Давид сказав про Божі заповіді? Він вважав, що Божі заповіді дорожчі від чистого золота. Оскільки Давид мав таку проникливість, Бог назвав його мужем за своїм серцем. Чи не так? Прочитаємо восьмий розділ повторення закону. Усе, що ми зараз робимо, це для нашого майбутнього. Ці зусилля для нашого благословення та щастя. Тому ми не повинні зосереджуватися на теперішньому моменті, а навчитися більше цінувати Божі заповіді і сподіватися на небеса. Що настануть в майбутньому. Повторення закону, восьмий розділ перший вірш. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати, виконувати для чого? Щоб ви жили і множилися, і вийшли, й посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині, ось уже сорок літ. Щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді його чи ні? Сказано, чи будеш ти держати заповіді Його чи ні? Люди можуть дивуватися, що такого важливого у цих заповідях, Яка різниця? Субота чи неділя, Пасха чи Різдво? Багато людей можуть думати так. Але що каже наш Бог? Звісно, те, що відбувається у моменті, теж важливо. Однак, коли йде мова про вічну спадщину, найважливішими є Божі заповіді. У кожному, Поки ми ходимо духовною постелею віри на цій землі, Бог усього навчає нас і дозволяє нам усвідомити, що важливо а що менш важливо. тому написано, що Бог випробовував нас, щоб пізнати, що в наших серцях чи будемо ми держати заповіді Його чи ні. Тобто, створюючи навколо нас різні ситуації, Бог випробовує нас. Щоб побачити, чи будемо ми слідувати за Божим Словом, чи ні, чи будемо виконувати Божі заповіді чи ні, Брати і сестри, якою б не була ситуація, якщо ми порушимо Божі заповіді, ми пошкодуємо про це. Продовжимо читати повторення закону, 8 розділ 6 вірш. Що ми повинні робити, і будеш виконувати заповіді Господа, Бога свого. Щоб ходити його дорогами та щоб боятися його, перейдімо до одинадцятого вірша. Що ще ми повинні робити? Стережися, щоб не забув ти Господа, бога свого, щоб не пильнувати його заповідей, і законів його, і постанов його, що я сьогодні наказую тобі. Біблія вчить нас бути обережними. Щоб не забути Божих заповідей. Якщо ми візьмемо воду за приклад, це все одно що сказати зараз? Ви можете не усвідомлювати цінності води, але ковток води в пустелі дорожчий за ваше життя того дня, коли ми війдемо у вічне царство небесне, ми з вами не кажучи ні слова, повністю усвідомимо причину того. Чому ми увесь цей час досі дотримувалися Божих заповідей? Перейдімо до 28-го розділу від Матфія. Люди не вважають Божі заповіді важливими, але нам не потрібно брати з них приклад. Ми повинні слідувати Божим вченням і довіряти Богові. Чи не так? Від Матфея, 28-й розділ. Прочитаємо 28-й розділ, 18-й вірш. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: Дане мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, христичи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. навчаючи їх, що ми повинні навчати їх. Зберігати все те, що я вам заповів. Навіть у своїй останній миті він просив нас не забувати, чого він навчив нас зберігати все і йти й навчити цього всі народи, щоб вони теж виконували все, що він наказав. Бог навчав нас не про тимчасові речі цієї землі. А про царство небесне, де ми будемо жити вічно, і привів нас, щоб ми дотримувалися небесних речей. У 28-му розділі від Матвія Ісус заповів нам дотримуватися Євангелії аж до кінця віку, тож серед усіх його вчень, яких ми з вами повинні дотримуватися, розгляньмо про Пасху. Від Матфія 26 розділ. Прочитаймо від Матфія 26 розділ, 17 вірш, А першого дня опрісників учні підійшли до Ісуса і сказали йому «Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі. А він відказав Ідіть до такого то в місто, і перекажіть йому, каже вчитель час мій близький. Справлю Пасху за своїми учнями в тебе. І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. До цього часу євреї святкували Пасху за коленням овець і кіст. Але Ісус приготував Пасху з хлібом і вином. Ми з вами вже добре знаємо, як вони приготували та святкували Пасху. Але сьогодні ще раз поміркуймо над цим. Перейдімо до 26-го вірша, прочитаймо 26-й вірш. Як вони ж споживали? Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє. А взявши чашу і подяку, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Пасхальний хліб це спільнота тіла Христа, а пасхальне вино це кров Христа, пролита на Христі. Ісус сказав: це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення грехів. Що Він сказав про тих, хто не має його тіла і крови? Бог розділив усіх на дві категорії: ті, хто не має у собі життя, тобто мертві. І ті, у кого є його тіло і кров, тобто хто має вічне життя. Деякі люди кажуть, що їм добре живеться навіть без святкування Пасхи і що вони змогли подолати великі труднощі, хоча й не святкували Пасху. Однак зараз Бог дав нам з стієї причини, що настануть події, під час яких людство потребуватиме. Лише Пасхи. На сьогодні люди, не знаючи про це, легковажно говорять про ці речі. Але всі заповіді, які дав нам Бог, необхідні за відповідних обставин. І у свій час вони будуть застосовані. Бог знає кінець від початку і наказує навчити всі народи виконувати все, що він заповів. Ми можемо побачити, як у 28-му розділі від Матфія він наголошує на цьому. На Пасху Ісус становив заповід хлібом і вином Пасхи, завдяки якій людство може отримати прощення своїх гріхів і потрапити на небеса. Хтось може подумати, що немає великої різниці між тими, хто святкує Пасху, і тими, хто її не святкує. Однак у момент входу в Царство Небесне ніхто не може пройти туди без пасхальної крови Христа. Це тому, що через кров Христа Бог встановив заповіт про прощення гріхів. Царство небесне не місце для грішників, це місце, де не повинно бути гріха, бо написано, що заплата за гріх смерть. Ті, хто згрішив, не можуть уникнути смерти. А небеса це яке місце? У Біблії сказано, що там більше не буде смерти, тому у смертному тілі туди ніяк не можна потрапити. Це місце для тих, хто на цій землі отримав прощення гріхів і вічне життя. Такі люди зможуть увійти на вічні небеса, чи не так, щоб привести людство на небеса, яка істина була встановлена на цій землі. Це Пасха отже, що входить до Пасхи у Євангелії від Матфія йдеться лише про прощення гріхів. А в шостому розділі Євангелія від Івана вживається вислів вічне життя. Бо коли наші гріхи буде прощено, то ми отримаємо і благословення вічного життя. Вірно? Прочитаємо шостий розділ від Івана. 52-й вірш. Прочитаймо 52-й вірш. Тоді між собою змагатися стали юдеї говорячи. як же він може дати нам тіло спожити. І сказав їм Ісус, по правді, по правді кажу вам: якщо ви споживати не будете тіла сина людського, і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати чого життя. тут ці тіло і кров сина людського є хлібом і вином, який Ісус дав на Пасху, сказавши, це тіло моє і це кров моя, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Він пояснив, що пасхальний хліб і вино є його тілом і кров'ю. Чи не так? Тільки той, хто їсть і п'є їх, має життя, а хто не їсть і не п'є їх, той не має життя? Інакше кажучи, це означає, що вони мертві. Вірно біблія вчить нас, що всі люди, які не мають у собі тіла Христа і його крови, є мертвими. Якщо людина уважно читає і старанно вивчає Біблію та не дотримується Пасхи, чи може вона увійти на небеса? Це тому, що без Божого заповіту ніхто не може туди потрапити? Ісус уже виголосив їм вирок, що вони не мають у собі життя. Прочитаємо 54-й вірш: хто тіло моє споживає та кров мою п'є. Хто їсть хліб Пасхи і п'є вино Пасхи, тобто хто дотримується Пасхи, той має вічне життя і того воскрешує останнього дня. Зрештою, де міститься благословення вічного життя, яке можна отримати разом із прошенням гріхів, в істині нового заповіту, що є Пасхою через Біблію, яка є духовним мікроскопом, ісус дозволяє нам побачити той факт, що всі, хто споживає тіло Христа і п'є його кров, мають вічне життя. Ми повинні вірити в цю істину такою, як вона є. Бог підтвердив її і дав нам обітницю. Перейдімо до 55-го вірша. У 55-му вірші Ісус говорить: Бо тіло моє то правдиво поживо, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає, та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий отець послав мене і живу я отцем, так і той, хто мене споживає, і він що робитиме? Житиме мною. Мертві люди не можуть оцінити красивої музики, їх не захоплюють гарні краєвиди, якими прекрасними вони не були. Чому? Тому що вони мертві. У мертвому стані взагалі неможливо щось приймати чи відчувати. тому ми повинні мати життя. Як ми можемо мати життя? Ми повинні споживати тіло сина людського і пити його кров, тобто мати його тіло і кров у собі. Тож чи можна ігнорувати, зневажати і не виконувати Божу заповідь Пасхи? Це те, чого навчив нас Ісус. Він сказав ідіть і навчіть усі народи, чого навчити? Зберігати все те, що я вам заповів. Тому апостол Павло пішов аж до Коринту в Європі. Коринт знаходиться в Європі. Що він проповідував у Європі? Він проповідував про Пасху. Прочитаймо перше до Коринтян, 10 розділ, 16 вірш. Розділ 10. вірш 16. -й. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота. То чого спільнота? Крови Христової. Хліб, який ломимо. Чи не спільнота він тіла Христового? Що це за чаша, яка є спільнотою крови Христа? І хліб, який є спільнотою тіла Христа? Це хліб і вино Пасхи. Продовжмо 17-й вірш, тому що один хліб і тіло одне нас багато. Чому? Бо ми всі спільники хліба одного? Прочитаймо перше до Корінтян, й розділ. Оскільки Ісус сказав навчити їх виконувати все, що Він заповів. Апостол Павло пішов у Коринт і проповідував там істину. Прочитаймо перше до Коринтян, 11-й розділ, 22-й вірш. Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих? Що маю сказати вам? Чи за це похвалю вас? Не похвалю. Вірш 23 Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте це тіло моє, що за кого за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: це чаша новий заповідь у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде? Що слід робити з цією істиною аж до дня, коли він прийде на цю землю? Цю істину необхідно постійно проголошувати, однак люди не дотримуються її чому. Тому що вони не визнають і не розуміють важливості Пасхи та Божих заповідей. Бог нагадує нам, що коли йдеться про церкву Бога, Пасха є незамінною істиною. А пасхальний хліб і пасхальне вино це не просто хліб і вино, вони означають, що ми будемо мати в собі тіло і кров Христа. Пасха це заповідь, який виконує це слово істини. Я буду в тобі перебувати, а ти у мені». У чому божі заповіді, у тому числі Пасха є дорожчими за щире золото. Однак люди не знають їх цінності. Ніхто цього не розуміє, проте незабаром. Можна буде чітко побачити різницю між тими, хто має цю істину, і тими, хто її не має. Бог розділить усіх. Бог скаже або у вас є моя печатка, або ви кликали Господи, Господи, пророкували від мого імені та виганяли демонів. Але у вас немає моєї печатки. Тоді Бог розділить усіх, як розділяють овець від кіз. Тому, виконуючи слово Ісуса, навчити всі народи виконувати все, що Він заповів. Святі ранньої церкви подорожували аж до Європи. Ізраїль знаходиться в Азії. Вони йшли з Азії в Європу, проповідували Євангелію і надсилали послання. Вони знову наголошували. Ви повинні дотримуватися цього. не можна забувати цієї істини. Вони наголошували на тому, що цю істину необхідно проголошувати до дня, коли Бог прийде знову. Перейдімо до п'ятого розділу. Прочитаймо перше до коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. П'ятий розділ, сьомий вірш. Отож, очисти рушчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні. Бо наша Пасха хто? Христос за нас у жарту принесений. Тому що ми повинні робити? Святкуємо. Тут йдеться про святкування Пасхи. Чи не так? Тому ми повинні святкувати Пасху. Не в давній рущині, ані в рущині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Таким чином єврейський народ Ізраїлю подорожував з Азії до Європи, щоб проповідувати Пасху. Апостол Павло проповідував у Коринті в Європі і надсилав послання до тамтешніх людей. У яких писав, що ми не повинні забувати про Пасху, це вчення, яке ми прийняли від Бога, він казав, бо прийняв я від Господа те, що й вам передав, ніхто інший не доручав мені це робити. Він підкреслив, що все, що він проповідує, походить від Господа, Брати і сестри, що сказав Бог у притчі про кукіль та пшеницю, в 13-му розділі від Матвія спочатку зберіть кукель і зв'яжіть його основки, щоб спалити. потім зберіть пшеницю і принесіть її до модії клуні. У притчі кукель символізує тих, хто не дотримується Божих заповідей, а пшениця тих, хто дотримується їх, чи не так? Пасха має дуже велике значення. Пасха це день. Коли нас визнають за Божий народ, ми отримуємо початку Бога прощення гріхів і обітницю вічного життя. Тому зараз у всьому світі проводиться фестиваль проповідування Пасхи. Я молюся, щоб через цей фестиваль ми привели багато душ до істини і щоб усі члени Сіону отримали любов і благословення від Бога. Крім того, ми з вами повинні завжди пишатися тим, що ми дотримуємося Пасхи, хто завжди перебуває всередині нас, оскільки Бог дав нам своє тіло і кров, Він пообіцяв я перебуватиму в вас. Він сказав: хто не має моїх тіла та крови, той не має життя, інакше кажучи, це означає, що Бог не перебуває з ними. Чи не так? З благословенням Отця і Матері, ми з вами перебуваємо в істині Пасхи Нового заповіту у надії, що ми зможемо віддячити Богові Елохім за те, що вони дозволили нам усвідомити цю істину і отримати спасіння. Я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.